Я вас вітаю, ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Все частіше на вулицях можна зустріти людей, які рухаються із палицями для скандинавської ходьби. Освоїти цей корисний і простий вид рухової активності насправді може кожен. Адже студенти університету третього віку щотижня долучаються до тренувань на відкритому повітрі. І сьогодні ми більш детально про це поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітали студентки університету третього віку, це Олена Назарова та Світлана Семенюк. Я вас вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, от як давно ви займаєтесь цим видом спорту і взагалі от з чого все починалося? От давайте з вас почнемо.
Я займаюся п'ять років.
Угу.
Ну,
Вже доволі давно.
доволі давно вдома було нудно сидіти.
Угу.
Вирішили я щось таке знайти. Мені посоветували.
Угу.
<laughs> Знайомі, да, познайомили з людиною, яка цим займається, і почали ми зустрічатися на стадіоні, у городі зустрічалися, інструктори з нами працювали.
Тобто знайомі, так? Угу.
Ну, мені подобається дуже. Рух, спілкування, здоров'я наше.
Угу. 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 Так, а ви, пані Олено, як давно займаєтесь?
Я займаюсь не дуже давно, сказати би, первачок. Ну, даже з самого, самого першого разу мені дуже сподобалося це.
Угу.
Тим паче, що я дивлюся, дуже багато людей посіщає цю скандинавську ходьбу. Вона проходить в дуже красивому місті, в парку Гданцівському. І теж так же, також так я за, дуже багато чула розмов про скандинавську ходьбу не тільки у нас у місті, а й кругом по Україні. Всі зараз почали, заінтересувалися цією ходьбою, того вона приносить дуже багато корисного для нашого вже віку.
Угу. Угу.
І ми дуже раді, дуже раді, що ми маємо можливості зараз от трошки себе розвивати. Зараз такий стан у нас у, у, в государстві. І от таке, е, ну якось другий раз буває, а це нам така отдушина, така отдушина, що це просто будь на природі, на лонах природи і займатися. Видали все, все, що потрібно для цього заняття.
Угу.
І ми приходимо в даний час, коли нам назначають, і ми приходимо і займаємось цією ходьбою.
Угу.
Е, так, е, розкажіть, будь ласка, от, пані Світлано, до вас таке питання. От, на вашу думку, яка користь від цих занять?
Ну, ми е, знаходимося на природі. Ми дихаємо повітрям свіжим, ми рухаємося, ну, отримуємо задоволення від цього.
Угу.
Відволікаємося від проблем.
Угу. Ну, тобто трошечки забуваєте про...
Так, це саме, та, так, це саме головне
Угу.
Що відволікаємося, спілкуємося з друзями.
зараз в нашому віці, от спілкуватися, спілкування.
Угу. От е, стосовно цього, от, пані Олено, до вас таке питання. От наскільки, от, на вашу думку, скандинавська ходьба є наразі популярною?
Так, я, я вже як сказала, дуже популярна вона зараз стала.
Угу.
То якось ми чули там в Карпатах, все були заняття, люди навіть самі палки стругали для того, щоб займатися, і чувствували від цього дуже велику пользу і потребу для своїх організмів нашого віку саме розроблять і руки, і ноги, і спинку, і все.
Угу. Угу.
В нас перед ходьбою обов'язково ми проводимо розминку, після занять скандинавською ходьбою ми також проводимо розминку, розминаємо все тіло, руки, ноги.
Угу.
І другий раз чуєш таке піднесення в організмі після цієї ходьби, після цього уроку, що просто вроді би летів би на крилах.
Угу. Угу. Настільки подобається, так?
Настільки подобається так.
Угу. Угу. Е, так, е, а розкажіть, будь ласка, чи бували, можливо, випадки, коли спортсмени травмувалися, чи стикалися ви з цим?
Ні, з таким не стикалися.
Угу.
Ми тільки задоволення отримуємо і все.
Тобто це такий безпечний, так, вид спорту?
Ну, з юмором до цього, до всього відносимося.
Угу. Угу.
Так що все гаразд.
Угу. Е, так, пані Олено, а що ви порадите людям, які, можливо, хочуть займатися скандинавською ходьбою, але не наважуються?
Я порадую, тут порада сама проста і доступна зараз у нашому віці, та навіть не, не то, що у нашому віці, і в молодому віці можна це займатися цією ходьбою. Того, що від цієї ходьби користь, тільки одна користь, що для дихання, що для природи. Ми на природі там, це така благодать, зараз цвіте сирень, зараз все оживає і, ну, получаємо безмежне удовольствие.
Угу.
І тому всім, хто тільки бажає, хто тільки може і саме головне бажає, іти і безпрепятственно займатися цією ходьбою. Територіальний центр У нас є в нашому місті, в нашому районі. Зараз по всьому Кривому Рогу, по всіх районах міста всі займаються, у всіх районах займаються цією ходьбою. І, ну, в общем, територіальний центр дуже привітний. Туди тільки піди, тільки і з'яви своє бажання, що ти хочеш, що ти для цього нічого не треба, там видають і ці спеціальні палиці для цієї ходьби. Кожен може собі по росту підібрати ці палиці, кожен може, є тренер обов'язково, який нас тренує, все розказує по ходу, як воно йдеться, як воно должно бути. Оце отак. Так що я ж кажу, що у нас дуже, в районі дуже гарний територіальний центр.
Угу. Угу. Так, ну що ж, і наприкінці розкажіть мені, будь ласка, от по черзі, е, які предмети вам подобались найбільше? От давайте з вас, пані Світлано, почнемо.
Мені подобалась психологія.
Угу.
Дуже цікавий предмет. Ну, в своєму житті ми такого предмету ніколи не вивчали, а зараз це дуже цікаво.
Ну, так. Угу. Угу.
І нам такі інтересні речі розказують, потім ми там майструємо якісь, малюємо е, свої фішки.
Речі. Угу. Ну, свої фішки якісь є, так?
Да.
Угу.
І, ну, психологія мені подобається.
Угу.
Було цікаво інформатика.
Угу.
Ну, ми вже трохи щось розуміємо, щось нам нове розказують, підказують, розказують, як це треба зробити.
Підказують? Угу.
Дуже це цікаво. І українська мова була цікава.
Звичайно.
Дуже подобався урок про писанки і крашенки.
Угу.
І він був проведений так в формі, як шаради, кросворда. Ну, отак розгадувати треба було.
Угу.
Дуже цікаво. Так що все цікаве.
Угу. Так, все подобається, так?
А ритміка, хореографія.
Угу. Угу.
Представляєте, ми і там, і там ми всі, представляєте, ми рухаємося, там дивимося одне на одного.
Ну, словом, вам, мабуть, всі предмети, так? Угу. Угу.
І смішно, і цікаво, і дуже подобається.
Угу. Угу. Так, а вам який предмет подобається найбільше?
Всі, всі без, без, ну просто всі, всі предмети.
Всі, так? Виключення. Угу.
Я ж хочу підсоєдинитися до співбесідниці, що е, багато нового вже узнали, а ще до кінця у нас є время.
Угу. Угу.
Думаю, що ще більше узнаємо. І дуже, е, ну, цікаво, просто цікаво.
Угу. Угу.
Так, ну що ж, давайте на цьому, на цій такій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую, що ви завітали сьогодні до нашої студії, все нам розказали. Дякую вам.
Будь ласка.
Я вам нагадаю, що, будь ласка,
Дякуємо, будь ласка. Ми раді, ми дуже раді повідомити людям, і хочеться не то, що, а щоб люди заінтригувалися і обов'язково поступили, по того, що будуть е, іще і ще кожен рік іще буде наше місто таким способом е,
дуже приємно. Угу. Угу. До університету.
Навчати.
навчати людей, особливо нашого віку.
Навчатися, так? Угу. Угу. Дуже вам дякую. Я вам нагадаю, що це був проєкт Прайм Тайм. У нас у гостях були студентки університету третього віку Олена Назарова та Світлана Семенюк. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Валентина Вікторівна – студентка університету третього віку. Відвідує заняття, що проводять на базі Центрального міського терцентру соціального обслуговування. Поміж різних дисциплін із задоволенням долучається до тренувань скандинавською ходьбою, беручи до рук спеціальні палки. Займається всього місяць, але вже відчуває суттєвий вплив на організм. Поступово забуває про біль в кінцівках та важкість пересуванні.
Прийшла я в університет третього віку. І тут почала займатися скандинавською. Я початковець. Недавно. На здоров'я дуже добре впливає, менше болять ноги, руки. Тобто все добре. В нашому віці треба займатися спортом. Ну і спортом, і активний образ життя.
Погоджується з нею ще одна Валентина – Валентина Федорівна. Жінка в захваті від занять в університеті третього віку та від дисциплін, які в ньому викладають для людей Золотого фонду міста. Для скандинавської ходьби є всі необхідні умови, тим більше, що поруч зручно знаходиться Гданцівський парк зі зручними та просторими доріжками.
Это новое.
Скандинавська ходьба – це моє нове хобі. Мені цей процес ну дуже сильно подобається. Я зараз є студенткою університету третього віку. Наші викладачі варті найвищих похвал. Вони просто супер. І мені дуже подобається саме ця ходьба. Хоча ходжу зараз зазвичай по четвергам, але поступово збільшую кількість своїх тренувань, щоб навчитись правильно пересуватись. Мої ноги стали менше боліти. І раніше, якщо вдень хотілося спати, то тепер я бажаю кудись йти, щось нове дізнатися та побачити.
На тренуваннях студенти опановують правильну техніку скандинавської ходьби. Люди адаптують фізичні навантаження до індивідуальних можливостей кожного. Тим більше, що цей популярний зараз різновид активного дозвілля доступний людям різного віку та фізичної підготовки. Завдяки підтримці міської влади та фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» проєкт «Університет третього віку» дає можливість криворіжцям залишатися активними, спілкуватися і повноцінно проводити своє дозвілля.
Ми дбаємо про всіх мешканців нашого міста, але особливої підтримки Е, треба надавати тим, хто е, ну, цього найбільш потребує. Це наш золотий вік, наші пенсіонери. Е, Тому для них діють і програми, і продуктові набори, ну, безкоштовний проїзд, як для всіх мешканців міста. І дуже-дуже великою популярністю користується наш університет третього віку. Це вже багато років. Е, Там, починаючи від психології, вивчення гаджетів, е, української мови, е, хореографія танців.
За час існування університету третього віку цінні знання та відповідні дипломи в місті отримали вже більше двох тисяч шестисот слухачів. Із них двісті вісімдесят один – це студенти з Центрального міського району. одинадцятого лютого двадцять п'ятого року стартувала вже дев'ята навчальна сесія, яка триватиме до дванадцятого червня. На заняття в місті ходять близько чотирьох сотень криворіжців поважного віку, з яких п'ятдесят – до Центрального міського терцентру. Середній вік слухачів – сімдесят один рік, а найстаршому студенту – вісімдесят три роки. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.